Всім привіт, з вами Саша, і
Дяда, всім привіт.
ми будемо знімати п'яту серію, яку там п'ята? Е, скоріш всього, та п'ята серія міні-ігор на Хайпікселі.
Хай піксель.
Е, чого відео дуже багато не, не було? Бо того, що зараз починається учоба, домашка, вихідні закінчились, стане неділя, субота, я відео по-любому виложу навіть два за день. А, так то зараз часу немає. І домашку робити, і Діана прихворіла.
Ну, Саша. Мені лікарство дають.
Не, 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 пока, не показуй, не, пок... не починай. Діана, я розумію, що ти захворіла.
Та давай йдемо сюди. Два, два, три.
На Beetle Battle?
Ага, давай, давай, два, три.
Ну, окей, раз, два, три.
Я не можу. Я сам, я сам.
О, привіт.
Я Дімовочка.
Ну так, ви бачите її, у неї змінився скін. Ми не могли її знайти старий, і в неї тепер скін отакий. Як там твій? Червона шапочка, та?
Ага. Я став на факел.
І що не буде? Тобі подобається такий скін?
Ага. О, вже починається ігра.
Ой-ой-ой, телефон розряджається. Відео сьогодні буде коротке, як я поняв. Угу.
Майже начало.
Зразу же поставлю телефон заряджати.
Ой, моя дівочка тівна.
А ну, дивіться, ви не обіжайтеся, не це його, не то його, але я трошки зменшу яскравість. Snowflake. Флаки. Сніжинка, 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 сніжинка.
Мене буде так.
Нічого. Я буду робити лежащу, але таку велику, красиву постараюся зробити.
Я теж буду лежащу.
Не підслухай. <laughs> Не підслухай, слиш?
Я мабуть, сніга дуже.
От сніг.
Не йде, будь ласка, мені.
Е, зараз знайду, будь ласка, почекай.
Ой, я вже знайшла.
Угу. Так, так.
Маю вони. Так.
Так, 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 так.
Так.
Так, так, так. Е, є, і зараз роблю тут і тут. От так от можна зробити, в принципі. А чого б і ні, далі отут зачистити, далі сюди покласти блок, далі тут зачистити. І все. <laughs> Забагато слів. Мовчи. Е, Діан, чим ти можеш у нас похвалитися?
Ну, як і ті. Я не пам'ятаю, яку я серію вже з ним.
Я кажу, що ти построїла.
Построїла?
Так.
Я вже дві, дві полоси сніжинки построїла, вже третю полосу.
<laughs> Тут можна посередині. Що? Ага, добре. Ой. Я тільки починаю, в принципі. А, нічого, нічого, нічого. М-м, зараз би мені такий якийсь красивий узор придумати. От так от можна зробити. Так от, так от, так от. І так от. І так от. <laughs> Тут так само повторю. Чекай, на один вперед. Так от, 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 так от.
Я вроде вже зробила сніжинку.
Зробила?
Але мені.
<laughs> По секрету, по секрету вона зробила сніжинку на окей. <laughs> А, ні, красиво, в принципі, я твою ідею прогляжу. Окей?
Окей.
Раз, два, три, чотири. Ага. Е, раз, два, три, чотири. Чотири. Да. Неприємний звук, знаю. Угу, угу.
Ага.
Ой-ой-ой. Мені тут місця не хватає. Нічого, думаю, ніхто не побачив. Ніхто не бачив. <laughs> Магія закриття. Так, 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 є. Е, тебе, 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 добре.
У мене ваші пока сніжинка.
Тебе. <laughs>
Я свічки ще роблю.
Діана, не пали контору, як я кажу. Ну, є, можна сюди.
Якщо в мене сніжинки падають.
Добре. Я з тебе радий. Зараз би, якщо би. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, у нас сьогодні би вже грудень.
Раз, два, три. Зараз лютий, Діана. Тобі п'ять місяців треба буде вчити, чи що? Зараз я тобі кажу, зараз е- лютий. Зараз який зараз грудень, Діана?
Грудень, ой.
<laughs> Що ти кажеш, от іменно?
Якщо що, це те, що ложки, це сніжинки падають.
Добре, я побачу потім з глядачами. Ага, ще.
Якщо що, має сніжинка, щоб не мав без чого.
Чотири. Добре, я подивлюся зараз, що я поняв.
Я вже закінчила.
Та я побачу, там ж пише нікнейми. Так, так і так.
Сьогодні я вже закінчила, буду школу.
Е, я теж закінчу. Оу! Це сніжинка, вірте мені, це сніжинка.
У мене теж похоже.
Тепер буду шлятися без діла. Я нажимаю на паузу, починається игра, е, починається оцінювання, ви дивитесь, окей? Окей. Окей, я питаюся.
Окей.
Коротше, значить, люди, починається оцінювання, починається оцінювання, і тут перша оцінка какашка.
Супер-пуп.
Угу.
Його.
Віві. Е, що тут пише? Тут нічого, це, коротше, сніговик ще й двоголовий снігобор. Пуп.
Це очі.
Ну тут, ну, тут хоча б щось. Ну тут хоча б щось, хоча б щось окей.
Хоч би окей.
Хоча б окей, та-та-та-та-та.
Ну я
Можна сказати. О, так от ідеально би виглядало. Тут снігобор, тут був снігобов, тут.
пуп-пуп. Супер-пуп.
<laughs> Тут, чуєш, Діана? Тут був снігобов. <laughs> Дуже інтересне слово.
Баба бляха.
Вау, чекай. Связь оборвалася. З ким ти? Що там таке? Вау, good! Ух ти, ви це бачили? Ні, не тобі good. Тобі не good, тобі окей.
Тобі пуп.
Йому окей, в принципі. Ні, це, це, це правда. Ой-ой-ой, а цього пацана, цього я пацана не жалію.
Супер-пуп.
Е, пам'ятаєте там? Ні, ви не бачили? Та, ви не бачили? Діана, пам'ятаєш, той пацан там, де я в нього сніжки кидав?
Ага. Ла моя.
Оу, Діан, затрудненно. Ну добре, я тобі ставлю legendary, ти мені теж маєш legendary поставити.
Ага.
<laughs>
Мені хороші оцінки ставили.
Я не знаю, я не бачу. Ух ти, непогано так. Good, good, good.
Окей. Мені окей.
Good.
Ой!
От моє. Роби так. Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
А по мені стало так.
Чекай. Тихонечко. <laughs> Е, Мені стало спопу.
Що ви суперпуп ставили. Ага. Об я старалася.
Угу. Дуже красиво.
Ви бачили.
Да ні, подивіться, ну, просто совершение искусства там.
Я виграла!
Ага. Красива сніжинка, в принципі.
Ага. Як таку можна поспати? Вірте це, сніжки.
<laughs> Вірте. Йдемо куди ще? Туди.
Пліз.
На три. Три, два, ти йди в попку. <laughs> А, глюча, глюча, глюча. Е, Йдемо куди?
Ну, давай. Ну сюди.
Туди? На Skywars.
Давай сюди. Добре.
Пі.
Давай, давай, давай.
Три. Ми разом.
Не видно. Ага.
Ми разом. Де Тіма, Тіма. Тім, Тім.
Діме, а не Діме.
Тім, Тім. А ну поприсідай, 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 поприсідай. Тан таран таран таран.
У-у-у-у-у-у.
Е, що? Ща, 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 все почнеться.
Ми щось не нажимати на паузу.
Ні, я не буду. Тут зараз почнеться скоренько, тут три секунди дається.
Ой,
Це моя одна з любимих карт. Я, я на цій карті дуже сильно тащу. Тащу.
я не теж бековий тащила.
Тащу. А я на ній тащу, а ти тащиш. Ти розумієш? Я тащу, а ти тащиш. <laughs> Тащиш. О.
Нічого не поняла.
Че? <laughs> Не стиди мене в Ютубі. <laughs> Окей. Угу.
Я засталась на центр.
Добре, а я. Е, когось уже валять, капець просто. Хто вспів когось валити? Чого? Я чуть не понимаю. Е, вони там моментально зразу ж, як ідуть нубіки на голи, голими в трусиках е, біжать на пацанів чи що? Як ти думаєш, Діана? Все, можна йти? Трохи камня добув.
А я впала.
Е... Я бачив там тільки що Діана писала. Діана died. Dead.
Що, будь ласка, можеш кинути?
Ні.
Е.
Я маю виграти, Діана, в мене йде запись. Кстати, хто хоче, ставте лайки. Якщо це відео набере один лайк. <laughs> Ні, я правду кажу, один лайк.
п'ятсот лайків.
Хоча б один. Проситься десять, але проситься хоча б набратися один. Е, і тоді я Діані створю. Це як скорпіла тільки що крісло. Е, я Діані створю. Що?
Ну да.
Свій канал.
Ага.
Ти цього хочеш?
Ага.
Я теж цього хочу. О, там пацан якийсь.
Щоб я сама знімала відео з Сашею теж.
Я тобі, я тобі потім закачаю ще цю проху, через яку я скачаю. Чи можете мені в, комент, в коментарях написати якусь кращу? Я не знаю, просто. А! Мене вбивають! Тут, тут, тут. У мене броня краще, але у нього сильніший меч. Ай, больно, больно, больно. У мене все глюче, у мене все глюче, у мене все глюче. У мене все глюче, він читер, він читер.
Просто сам зроблю.
В нього скорість, в нього скорість, в нього скорість, він читер. Я сказав, що він читер, значить він читер, значить я його вбив. Значить я його вбив, кажу. Давай, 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 здохни, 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 здохни. Мінус один. Ну все, класно. У мене перше вбивство. Діана, не пий чай. Не пий чай. А якщо хочеш пити, тоді.
Я лікарство п'ю.
А! Я пацана.
Я там вже стою.
<laughs> Окей, це був дуже бридкий крик.
Давай на раз, два, три.
Ні, все, Діана. Чекай, ти де там? Ти ще де? Ми не разом. Ей! Заходимо на три і прощаємося. Туда. Давай. Привет, ты кто такой еще по жизни, Вася? Три. Три, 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 три.
Мене глючить.
Що ти зайдеш? Телнус.
Мене виходить.
Ти ще зайдеш, тебе просто глючий інтернет. Стіве. Коротше, ми на цьому будемо закінчувати. Дякую вам за підписку і лайки.
І всім па-па.
Е, Всім па-па.
Па-па.